Сьогодні рубрика "А шо, і такоє є?" Чоловічі прокладки. Так, так, саме чоловічі прокладки. Ну ми ж вже звикли, що є прокладки для жінок, там для менструації, для щоб не було запаху, бо йдуть гігієнічні виділення і тощо. А є й чоловічі прокладки. І, і які вони, зараз покажу. О, отакі прокладочки. І ось так вони отуди надягаються. Отакі прокладочки цікаві. Отака штучка з крильцями, ну як положено, усе дихає, он сто сорок гривень коштує. Так навіщо ці прокладочки? Всі чоловіки знають, що інколи, скільки ти не труси та не витрушуй, все одно декілька м, кількість сечі все одно потрапить до білизни. А якщо, наприклад, в тебе білі штани, то, звичайно, ще можуть промокнути і штани, і залишаться жовті неприємні плями. То якраз таки от для цього і існують такі прокладочки. Ще інколи під час хвороб є виділення з статевих органів неприємно пахнущі та аномальні, можуть бути з гнилісним запахом, може бути кислий запах, може бути будь-які виділення, котрі неприємні. Коли лю- е, хлопець е, лікується, йому потрібен ось такий захист. Він, він е, цей захист захищає білизну, він захищає м, штани від псування. І я скажу так, що така штука дуже цікава. Влітку так, як і звичайні прокладки для жінок, це проблема, бо там іде а, все пітніє. Але коли не так жарко, це може бути один такий цікавий м, спасательний кружочок. Тому що інколи от йдеш на, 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 на вулицю, сходив десь у общественний туалет, і там нема в тебе гігієнічних засобів, щоб хоч обмакнуть хоч якось. І ось о, отака, отакий захист. А м, ставте сердечки або плюсики, якщо вам цікаво, буду я таку рубрику, що і такоє єсть, буду іноді загружати на канал. Дякую.